Servus and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw.
Вітаємо вас! Це програма «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу.
The world's largest beer festival is underway, the Oktoberfest, which takes place in the southern German city of Munich.
Розпочався найбільший у світі фестиваль пива «Октоберфест», який проходить у південно-німецькому місті Мюнхен.
Each year, millions of people from around the world get together for this one-of-a-kind festival.
Щороку мільйони людей з усього світу збираються разом на цьому унікальному фестивалі.
Typically, it's the men calling the shots at the Oktoberfest, but that seems to be changing.
Зазвичай на Октоберфесті всім заправляють чоловіки, але, схоже, це змінюється.
It's not only about the strong women like the Oktoberfest waitresses who carry loads of heavy beer mugs around.
І мова йде не лише про сильних жінок, таких як офіціантки Октоберфесту, які носять важкі пивні кухлі.
It's about those who earn millions of euros during the two-week festival, managing the iconic beer tents like Silja Steinberg.
Мова також про тих, хто заробляє мільйони євро за два тижні фестивалю, керуючи культовими пивними наметами, як, наприклад, Сілія Штайнберг. Вона перейняла цю роботу від свого батька і знає, що для того, аби виживати і процвітати тут, потрібно багато твердості і впевненості в собі.
She took over the job from her father and knows that it takes a lot of grit and self-confidence to survive and thrive here. But the reality is women have to be on guard amid the Oktoberfest madness, with liters and liters of alcohol being consumed.
Але реальність така, що жінкам доводиться бути насторожі у цій шаленій атмосфері Октоберфесту, коли випиваються літри і літри алкоголю. Мюнхенський Октоберфест – найбільший у світі народний фестиваль, на якому традиційно домінують чоловіки. Але дедалі частіше жінки беруть на себе типово чоловічі професії, як менеджерки наметів чи водійки рикш. Припини, і ще раз так зробиш, і я тебе вижену. Нарешті рівність чи абсолютне божевілля. Енергетика тут неймовірна. Октоберфест – головна подія року для Сілії Штайнберг. Вона керує одним із найбільших наметів фестивалю, і ось-ось відбудеться його офіційне відкриття. Це може виглядати як некваплива поїздка в кареті, але Штайнберг сповнена адреналіну. На неї чекають майже десять тисяч людей. Менеджери наметів – впливові фігури тут, і, як правило, всі вони чоловіки. тридцять років тому ніхто не міг собі цього уявити. Жінки-менеджерки наметів на Октоберфесті. Але жінки, які цим займаються, виросли з цим. Вони прибули саме вчасно. А тепер, дорогі мої, ласкаво просимо на Візн дві тисячі двадцять чотири до прекрасного намету Хофброй. А тепер час пробивати першу бочку. Відтепер господарі наметів можуть подавати своє особливе октоберфестове пиво. Із чотирнадцяти основних пивних наметів лише кількома керують жінки.
Eins, zwei, drei.
Жінкам подобається Штайнберг.
Das ist ja eine ganz andere Welt wie ein normales Lokal, was man ähm, dreihundertfünfundsechzig Tage im Jahr bewirtet, sag ich mal.
Це зовсім інший світ, не схожий на ваш звичайний паб, де ви обслуговуєте триста шістдесят п'ять днів на рік. Тут усе змінюється від нуля до ста в одну мить, а потім знову до нуля.
Es geht von null auf hundert in kürzester Zeit und dann geht's wieder auf null zurück, beziehungsweise auf null geht's ja nie, aber ich sage jetzt mal vom Stresslevel.
Хоча насправді до нуля воно ніколи не повертається. Я маю на увазі рівень стресу. Шість мільйонів людей святкують тут щороку. На Октоберфесті гендерні ролі займають центральне місце із традиційними дірндлями і ледерхозенами. Флірт здається такою ж невід'ємною частиною, як і саме пиво, але він може швидко перетворитися на п'яні домагання. Коли ви просто гуляєте, ви вже можете стати мішенню, тому повинні бути насторожі. Рука на сідницях – це не рідкість. Хтось намагався мацати її, чоловік просто підійшов і просто схопив її за зад. Він поклав руку мені на сідниці. Алкоголь і чоловіки завжди одне й те саме. Для жінок це може стати небезпечним середовищем. Ми зустрічаємося з водійкою рикші Розі перед входом на територію фестивалю. Під час проведення Октоберфесту у Мюнхені працює близько двохсот водіїв рикш, деякі з них – жінки.
Halt auch mit diesen besoffenen und manchmal unangenehmen Leuten auch klarzukommen und da irgendwie zu schauen, dass man irgendwie nett und cool da irgendwie rauskommt.
Ладнати з п'яними і часом неприємними людьми і при цьому якось зберігати спокій і бути ввічливою – це завжди виклик.
Das ist schon so auch immer eine Herausforderung.
Яскраві вогні Розі приваблюють пасажирів.
So, gut.
І поїхали.
Kann losgehen.
Розі самозайнята і має власну рикшу.
<laughs> Na?
Привіт! Так, я можу підвести вас трьох.
Ja, könnt ihr zu drei. Zu drei geht auch.
Усе вже зрозуміло ще до того, як вони вирушили. Ця подорож буде нелегкою.
Маєш сильні ноги.
Vorsicht!
Обережно! Підніміть ноги.
Beinchen hoch, Beine hoch, äh, nicht die Hose runter, Beine hoch.
Не спускай штани.
<laughs>
Контролювати цих пасажирів нелегко.
Seid ihr soweit? Alles da.
Поїхали!
Uh, jetzt steigt er wieder aus.
О, він знову виходить.
Schau mal her, ist ein super Kandidat.
Що за дивак?
Bist du brav?
Ти будеш вести себе пристойно?
Soll, willst du noch weiter mitfahren?
Хочеш їхати далі?
Du musst jetzt aber einsteigen, weil ich muss jetzt los.
Тоді сідай. Усередині вони починають псувати рикшу.
Also noch einmal und ich schmeiß dich raus.
Ще раз так зробиш, і я тебе вижену. Ти припиниш? Усе, я тебе виганяю.
Oh Mann, ich schmeiß dich jetzt echt raus.
Припини.
Stopp! Augustina Milchschnitte.
Нарешті вони приїхали.
Uh, macht's gut, du.
Бувай, негіднику.
Schlitzohr, du. <laughs> Ja, ja.
І часто таке трапляється?
Ja, so um die Uhrzeit, ja.
О цій порі ночі так.
Das ist so. Kommt schon vor.
Таке трапляється. Так чи інакше, на кожному Октоберфесті щось ламають.
Es geht auf jeden Fall bei jeder Wiesn einiges zu Bruch. Das auf jeden Fall.
Повертаємося до пивного намету Хофброй. Він уже невдовзі зачиняється, але досі переповнений людьми. Сілія Штайнберг каже, що треба знати, як поводитися в деяких ситуаціях, і що бути жінкою має свої переваги.
Schon irgendwie ganz süß, wenn ich hier reinkomme und meine Securities dann so, oh, die Chefin, und dann heben sie mich hoch oder irgendwie so.
Приємно, коли я заходжу, а охорона каже «О, бос!» і піднімають мене чи щось таке.
Das würden sie wahrscheinlich mit einem Mann nicht machen.
З чоловіком вони, напевно, так би не робили.
Also das ist schon irgendwie so süß, wie sie dich dann so behandeln und irgendwie so wertschätzen auch als Frau.
Це дуже мило, як вони поважають і цінують мене як жінку.
Як жінку серед багатьох чоловіків. На своєму місці Штайнберг не доводилося стикатися із тими домаганнями, яких зазнають багато жінок-відвідувачок. Мушу сказати, ця робота просто створена для мене. Я люблю все – гостей, персонал, організацію. Ми робимо людей щасливими. Це помітно. І це чудово. Ще одна перевага – мільйони, які вона отримує від свого намету. Інші учасники Октоберфесту також отримують фінансову подушку на наступний рік.
Ich bin eh ein Nachtmensch, muss ich ganz ehrlich sagen.
Я, чесно кажучи, сова.
Deswegen macht mir das jetzt eigentlich auch nichts aus, dass ich jetzt da nachts noch unterwegs bin und ja, du erlebst wirklich die schrägsten Geschichten nachts.
Тому я не проти нічних гулянь. І саме вночі з тобою трапляються найнеймовірніші історії. Чи то історії, чи то прибуток, чи то просто розваги. Є багато причин, чому такі жінки, як Розі, повертаються до роботи на Октоберфесті рік за роком. Уже кілька місяців російські військові зосереджують свої атаки на сході України.
For months now, Russia's military has focused its attacks on eastern Ukraine.
На тлі повідомлень про захоплення Росією інших міст і сіл регіону, жителі Покровська тікають у безпечне місце.
Amidst reports of other towns and villages in the region being captured by Russia, Pokrovsk residents are fleeing to safety.
Попри небезпеку, що насувається, фермер Віталій планує залишитися в рідному місті якомога довше, щоб закінчити збір врожаю цього сезону.
Despite the looming danger, farmer Vitaly plans to stay in his hometown as long as possible to finish this season's harvest. And so for civilians and the military alike, it's a race against time in Pokrovsk, which is a crucial logistics hub for the Ukrainian army.
І для цивільних, і для військових у Покровську, важливому логістичному вузлі української армії, триває гонка на виживання.
Ми виїжджаємо до Покровська ще до світанку на броньованому автомобілі. Російські війська насуваються. Ніхто не знає, як довго українські військові зможуть їх стримувати. Від самого ранку працюють волонтери, які вивозять у безпечне місце тих, хто не може зробити це самотужки, зокрема літніх і хворих людей. Їхня робота вкрай небезпечна, адже вони теж потрапляють під обстріли. Свій маршрут вони завжди обирають в останню хвилину. Але багато людей просто не хочуть виїжджати.
Я сьогодні плакала весь ранок. Не хочеться, звісно, виїжджати. Тут і квартира, і будинок. Будинок ми тільки купили. Я думала, що якщо там у Курську все почалося, то тут закінчиться. А воно ось так, не вийшло.
Вийшло погано, на мою думку. Не потрібно нам було туди йти, тому що треба було тут захищати землі.
Евакуація цілого міста – це величезний виклик. Наступна група вже чекає зі спакованими сумками та валізами. Це тривожна гра у «Поквапся і чекай».
Над головой летают и ракеты, и грохочут целую ту ночь не спишь.
Над головою і ракети, і гуркіт, і ти цілу ніч не спиш.
Працювала на шахті. Ну, доведеться, дитину ж треба вивозити, хочеш, не хочеш, а треба.
А як щодо фермерів у цьому районі? Ми відвідуємо одне з господарств, де швидкими темпами збирають врожай соняшника. Як вони справляються з тим, що лінія фронту стає все ближче?
Звісно, що тяжче. Е, І дивишся, і в небо дивишся, і на землю дивишся, бо і і на полі багато валяється, і, і бахкає зверху. Там стоять ножі, вони зрізають, вони зрізають шляпки.
Він каже, що не може спати вночі. Багато хто вже спакував валізи.
Евакуюватися всі думають. Дітей в першу чергу вивезти з жінкою треба по-любому. У мене старший син воює, другого е, учиться. Тоже така ситуація. Треба виїжджати. Всі надіються на чудо, але чуда не буде.
Йому треба повертатися до роботи. Залишилося зібрати врожай на кількох полях. Вони довгий час забезпечували регіон соняшниковою олією та пшеницею, а також експортували її по всьому світу. Але це стає дедалі важче.
Коли вона тільки почалася, було дуже різке зниження цін. Неможливо, неможливо було продати той врожай, який у нас залишився в складах, бо у нас найближчий порт Маріуполь був, він окупований, і в нас дуже були великі проблеми з логістикою цього зерна. Одеса також не, не приймали порти і продавали за безцінь.
Віктор каже, що гуркіт фронту з кожним днем все ближче. Вони роблять усе, що можуть.
Коли зберемо весь врожай і плануємо виїжджати, якщо, якщо встигнемо зібрати, якщо не наблизиться лінія фронту ближче.
Особливо важко його начальнику Миколі Шапському. Він працював, коли тут ще було колективне господарство. Він багато вклав у відновлення та модернізацію цього господарства.
Це ж таке, те, що зійшло колись.
Якщо люди будуть виїжджати, ми теж будемо до останнього працювати, ну а тоді будемо самі евакуюватися. Часть техніку ми вже евакуювали. Отправляйте.
Зараз він намагається з'ясувати, де вони могли б почати знову, десь біля Дніпра, можливо, або на заході України. Це буде нелегко. Їм доведеться забрати з собою техніку і орендувати там землю.
Серце кров'ю обливається, як казали. Тому що фірма працює нормально. Все, надо мир, тільки мир надо.
Він готовий на все, щоб врятувати справу всього свого життя, але ситуація виглядає не дуже добре. Російські війська просуваються до Покровська. Сьогодні люди знову їдуть щоденним евакуаційним потягом з цього шахтарського містечка, і саме ця залізнична станція може стати причиною загибелі міста. Це важливий логістичний вузол для української армії, що забезпечує постачання для військ по всьому Донбасу. І саме цей хаб зараз, схоже, намагаються захопити російські військові.
А тепер ми познайомимо вас із Мартіном.
We'll now introduce you to Martin. He is a very popular baker, and what's fascinating is that for him, the business is not first and foremost about making money.
Він дуже популярний пекар. Цікаво те, що для нього бізнес – це в першу чергу не про гроші. Насправді він навіть не перевіряє, платять його клієнти чи ні.
In fact, he doesn't even check whether his customers pay or not. This deep level of trust is evident in other parts of Martin's city, which may be the reason why the people in Denmark are among the happiest in the world.
Такий глибокий рівень довіри помітний і в інших частинах міста Мартіна. І, можливо, саме тому люди в Данії одні із найщасливіших у світі.
Вікторина, де можна безкоштовно взяти на прокат каяк. Приємно поспілкуватися з абсолютно незнайомою людиною і купити собі хліба без черги на касі.
Ми вперше в Данії. Люди тут дуже щирі та чесні.
Копенгаген – місто, побудоване на довірі. Але як саме данцям це вдається? Поглянемо на власні очі. дев'яностохвилинна прогулянка на каяку для двох. Це безкоштовно, але є один нюанс. Вони повинні виловити якомога більше сміття з річки та каналів. В основному вони знаходять пластик, але іноді трапляються і сюрпризи.
Пакет із собачим лайном.
Людина, що стоїть за ідеєю, Тобіас Вебер Андерсен.
Я був розчарований, коли побачив, як багато сміття плаває в каналі, тому я захотів щось із цим зробити. Тож ідея полягала в тому, аби залучити якомога більше людей.
У Green Kayak він поєднує спорт і відпочинок з природою та екологічною відповідальністю. І, звісно ж,
Це концепція, яка дуже сильно базується на довірі.
і це працює. У Копенгагені майже не буває проблем зі зниклими чи пошкодженими каяками. Ці двоє гребців викладаються на повну.
Через течію доводиться поборотися, щоб піднятися вгору. Веслувати проти течії доволі виснажливо.
Це робота поєднана з розвагами, і ви знаєте, що це робиться заради доброї справи. Це викликає бажання зібрати якомога більше. Коли ти отримуєш щось безкоштовно, ти хочеш щось віддати.
Я не знаю, чи спрацювало б це у мене вдома. Не впевнений.
У районі Ньоребро ви можете позичити чуйне вухо, ніби книгу у бібліотеці. Саме тому це місце називають людською бібліотекою. Тут можна півгодинки поспілкуватися про особисті історії та турботи.
Моя межа слуху п'ятдесят децибел. Це приблизно рівень звуку вантажівки. Усі звуки вище п'ятдесят децибел я можу чути, але все, що нижче, і особливо високі тони, я не можу чути.
Роні Абергель знає, наскільки складним може бути життя. Тому у нього виникла ідея створення людської бібліотеки.
We are a library for all of mankind.
Ми бібліотека для всього людства.
So it's a place where you walk in and you get a chance to explore humanity.
Це місце, куди ви заходите і отримуєте можливість досліджувати людство.
Through dialogue, we hope people will find understanding, and through that understanding, we pray for acceptance.
Через діалог ми сподіваємося, що люди знайдуть розуміння, і через це розуміння ми просимо про прийняття.
Ми всі потребуємо цього прийняття.
All of us need that acceptance.
Ми не отримаємо його, якщо стоятимемо поодинці і кричатимемо, лише стоячи пліч-опліч.
We won't get it by standing alone and shouting. We'll get it by standing together, shoulder in shoulder.
Незалежно від того, хто говорить чи слухає, зустрічі тут відбуваються на рівних. Люди тут розповідають нам, що рівність – це керівний принцип у Данії, тож тут є фундамент довіри. Смачний хліб, булочки і тістечка, а касира немає. Тут, на півночі данської столиці, знаходиться одна з найпопулярніших пекарень міста. Вона крихітна і завжди повна. Клієнти обслуговують себе самі, підраховують ціну і платять онлайн. Обдурити таку систему було б легко. Але пекар каже, що це трапляється рідко.
I did not put much thought into it, to be honest.
Чесно кажучи, я не замислювався над цим.
It was just a way of running a bakery in a small, very quiet street located in a small street in Østerbro, Copenhagen.
Це був просто спосіб керувати пекарнею на маленькій, дуже тихій вуличці, розташованій в Остербро в Копенгагені.
So uh, for me alone, it was uh, it was necessary to run a bakery one man, to as it was in the beginning.
Для мене було важливо управляти пекарнею самотужки, як це було на початку.
Прагматично і типово по-данськи.
Um, I mean, the concept of uh, the trust given the customer to come in and choose their own bakery items and pay with mobile pay is, is a very Danish concept.
Концепція довіри. Коли клієнт може прийти до пекарні, вибрати собі випічку і заплатити за неї мобільним телефоном – це дуже данська концепція.
I'm from the U S and that would not work all in the United States.
Я зі Сполучених Штатів, і там таке точно не спрацювало б. Булочки будуть за п'ять хвилин.
Тутешній хліб користується великим попитом. Але Мартіна Фогеліуса лише розважає така метушня, адже касового апарату немає.
It was not a big deal for me to begin with, and that the trust base alone would take so much attention.
Спочатку я не думав, що це настільки важливо, що одна лише база довіри приверне стільки уваги.
Репутація Копенгагена як міста довіри відома далеко за межами Данії. І люди тут скажуть вам, що так воно і є.
A dive into the majestic Sea of Marmara off the coast of Istanbul may seem like the perfect thing to do when it gets hot in Turkey's largest city.
Пірнути у величне Мармурове море біля узбережжя Стамбула. Здається, що це ідеальне заняття, коли у найбільшому місті Туреччини стає спекотно.
But massive pollution in the past has resulted in a problem that has been dubbed sea snot.
Але масове забруднення в минулому призвело до проблеми, яку охрестили морськими шмарклями. Екологи наполегливо застерігають від купання у Мармуровому морі.
Environmentalists urgently warn against swimming in the Sea of Marmara, but that doesn't stop some locals from sticking to the same sporty morning routine they have followed for years.
Але це не заважає деяким місцевим жителям продовжувати ту ж спортивну ранкову рутину, якої вони дотримуються роками.
Meet Luciano Fregonese, an Italian mayor with a rather unusual campaign strategy.
Зустрічайте Лучано Фрегонезе, італійського мера із досить незвичною передвиборчою стратегією.
His promise?
Його обіцянка – спробувати схуднути на п'ятдесят кілограмів до наступних виборів.
To try to lose fifty kilos before the next election. The mayor, who is currently in his third term, received an overwhelming positive response.
Мер, який наразі має третій термін, отримав надзвичайно позитивну реакцію. Багато хто почав приєднуватися до нього в регулярних походах на шляху до виконання цієї обіцянки.
Many started joining him on regular hikes on the way to fulfill that promise. Our reporter traveled to Valdobbiadene to learn about his clever strategy.
Наш репортер вирушив до Вальдоб'ядене, щоб дізнатися про його розумну стратегію.
It's a message of defiance that's earned him fans around the world.
Це послання нескореності, яке завоювало йому шанувальників по всьому світу.
Лучано Фрегонезе був мером Вальдоб'ядено протягом десяти років. За час його перебування на посаді місто розрослося, і він каже, що його живіт теж.
Stato attaccato, diciamo, per, per il peso eh, sui social, con dei commenti negativi, e il messaggio che voglio dare, come ho fatto io, io ho cercato aiuto negli altri.
П'ять чи шість місяців тому в соціальних мережах з'явився шквал негативних коментарів про мою вагу. Я звернувся по допомогу до людей, які мене оточували.
Se una persona è in un momento di difficoltà perché eh, appunto lo prendono in giro, non chiudersi in se stessi.
Послання, яке я хотів надіслати, було таким: не ізолюйте себе, натомість зверніться по допомогу.
На його заклик відгукнулося все село. Сьогодні прийшло майже сто мешканців.
Andiamo? Iniziamo ad andare pian piano. Andiamo, andiamo, avanti.
Громада проходить сім кілометрів вгору і вниз по виноградниках через прекрасний італійський ландшафт, занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чудове місце для проведення мобільного прийому громадян.
Le domande quelle più, più ricorrenti sulle buche stradali, la luce, l'illuminazione pubblica.
Мешканці запитують про пошкодження доріг чи освітлення вулиць. Сьогодні у них, напевно, будуть питання про наші школи.
Settimane scorse, e penso anche stasera, mi chiederanno sulle scuole che sono appena iniziate, quindi i servizi di trasporto, di mensa.
Адже навчання тільки розпочалося. Очевидно, будуть питання про шкільний транспорт та їдальні.
Sì.
Щотижня дедалі більше людей наслідують приклад свого мера, приєднуючись до походу і фітнес-рутини. За словами мера, це зміцнює дух спільноти, а також позитивно впливає на його здоров'я. І його виборці надихаються.
Я тут, щоб підтримати нашого мера. Це дуже відрізняється від прогулянки наодинці. Тут ти спілкуєшся, насолоджуєшся компанією і навіть не помічаєш, що ти стільки проходиш.
Bella salita, bella fatica.
Хороший підйом і досить виснажливий.
Adesso il fiato sta ritornando un po' alla volta.
Треба трохи перевести подих.
Після короткого перепочинку вони продовжують рух.
Dai, andiamo, avanti!
Італійський мер зробив це передвиборчою обіцянкою. Він важить сто п'ятдесят кілограмів і хоче скинути п'ятдесят.
Dall'inizio, da due mesi fa, ho perso sei chili e mezzo.
Відтоді, як ми почали два місяці тому, я скинув шість із половиною кілограмів.
Non è tanto, ma insomma, non voglio, voglio fare le cose con calma.
Це небагато, але я не хочу перестаратися.
Sono tanti anni che ho la pancia e mi piaccio con la pancia.
У мене вже багато років є живіт, і він мені подобається. Але в якийсь момент у мене почалися проблеми зі здоров'ям.
Iniziavo ad avere dei problemi fisici e i dottori mi hanno detto: se tu entro qualche mese non cambi stile di vita, avrai dei seri problemi.
Лікар сказав мені, якщо ти не зміниш свій спосіб життя протягом кількох місяців, то матимеш серйозні проблеми.
У Вальдоб'ядене на батьківщині Просеко це непросте завдання. Уже кілька місяців мер дотримується суворої дієти. Проте пройти повз його улюблену кондитерську – справжній виклик. Нелегко встояти перед смачною випічкою, шоколадними цукерками ручної роботи, тортами та іншими італійськими ласощами.
Senti che profumo, io devo andare via da qua.
Як смачно пахне! Треба забиратися звідси.
Ma al momento non, purtroppo non posso mangiare eh, pasta, pane, pizza e dolci.
Паста, піца, хліб і десерти зараз для мене під забороною. Ніякої пасти. Це так важко, що вона мені навіть сниться вночі.
A non mangiare pasta mi sogno anche di notte la pasta, perché eh, è la cosa che mi piace più di tutte, la pasta carbonara.
Моя абсолютно улюблена страва – паста карбонара.
E poi i dolci, vado matto per questi dolci.
І цією випічкою я також захоплююся.
Відтоді, як у червні він оголосив про свою місію схуднення, його походи висвітлювали міжнародні ЗМІ. Замість бодішемінгу він тепер отримує листи підтримки від шанувальників.
Шановний пане мер, ми часті гості вашого прекрасного маленького містечка і тепер бажаємо вам успіхів у вашій подорожі до схуднення. Багато років тому моєму чоловікові вдалося знизити свою вагу зі ста тридцяти до вісімдесяти п'яти кілограмів, і він утримує її донині завдяки фізичним вправам і дієті. З повагою, Уте Шпіс.
Grazie, grazie. Mi sento meglio, respiro meglio, mi sento pesante, ecco.
Це вже дало ефект. Я почуваюся краще. Мені легше дихати, я навіть відчуваю себе легшим.
Крок за кроком мер долає свій шлях, і у нього попереду ще цілий термін, щоб продовжувати працювати над досягненням своєї мети.
And hopefully we'll be able to check in with the mayor a few years from now to see whether he kept that particular campaign promise.
Сподіваємося, що за кілька років ми зможемо зустрітися з мером, щоб дізнатися, чи дотримався він своєї передвиборчої обіцянки. Щиро дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні.
Thank you so much for joining us today. Don't forget to follow us on social media for more inspiring stories from across Europe.
Не забудьте підписатися на наші сторінки в соціальних мережах, аби дізнаватися більше надихаючих історій з усієї Європи.
My name is Liz Chill. Bye-bye and see you next time.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.